Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс зустрінеться з командою, яка проводила перевірки потенційних напарників в межах виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, тих осіб, так, які потенційно можуть скласти кампанію Гарріс для подальшого проведення відповідної кампанії. Мають бути продемонстровані презентації щодо кожного претендента згідно джерел C N N. Очікується, що кожен брифінг триватиме приблизно від шістдесяти до дев'яноста хвилин, але деякі можуть бути коротшими або довшими в залежності від того, що потрібно обговорити, наскільки складною була перевірка та щодо будь-яких додаткових запитань, які можуть виникнути у віцепрезидентки Камали Гарріс. Як раніше повідомляв C N N і інші американські видання, серед найближчих претендентів на позицію напарника наступні особи: губернатор штату Пенсільванія Джош Шапіро, губернатор Міннесоти Тім Волз, губернатор Кентуккі Енді Бешер, сенатор від Аризони Марк Келлі, міністр транспорту Піт Бутіджедж і губернатор від штату Іллінойс Прітцкер. У попередніх відеоматеріалах ми розбирали результати соціологічних опитувань, які показували найбільшу прихильність до відповідних потенційних напарників з боку демократів. Можете переглянути ці матеріали. Згідно з багатьма джерелами, презентації в суботу можуть призвести до зменшення кількості кандидатів, вже яких Гарріс запросить на фінальні співбесіди, які заплановані на неділю четвертого серпня. Очікується, що більшість, якщо не всі з цих інтерв'ю, будуть особисті. Ну, вже після цього Камала Гарріс буде приймати рішення, так, хто ж з відповідних претендентів стане її напарником. Далі C N N повідомляє про джерела, які обізнані з позицією Гарріс щодо виборів напарника. Вони, власне, зазначили, що головне питання віце-президентки – це вибірковість. Вона буде дивитися, що людина може принести для виборчої кампанії, чи допоможе це в ключових штатах, ну це одне з найосновних питань, і чи збалансує це саму виборчу кампанію. Вона буде ставити питання, вона буде тиснути і тиснути. Це її. Кінець цього джерела, яке подало відповідну інформацію.
Тому, власне, ми очікуємо цей вибір з боку Камали Гарріс, відповідної загалом особи. Будемо спостерігати далі, яка з'являтиметься інформація, так, в межах ось цих презентацій і в межах подальших співбесід з потенційними напарниками. І, власне, ми можемо говорити, що протягом найближчого часу ми все ж таки маємо почути ім'я цієї особи. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!